Всім доброго піду часу. Vox Launcher получив оновлення 1.2.0. Що там додали? Там додали три мови, це якраз чеська, китайська, полегшена китайська і іспанська. Також виправили всі баги, які мали виправити. Щоб почати це оновлення, ми переходимо раз по правій стороні Releases, версія 1.2.0, переходимо на самий низ, клікаємо по Assets, voxlauncher.zip, який займає 12,9 МБ, які у вас було оновлення, без м'яса, коли у вас було оновлення. Та, через те, що я зараз знімаю це в цій годині, ви можете в інший день скачати, ви можете скачати взагалі в інший день. Та, ми його зберігаємо файл, ми зберігаємо файл в Documents, Clay, Do Not Start Together, і тут ми просто зберігаємо цей файл. А ми його зберігаємо, тут качається, бла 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 бла. Ми відкриваємо файл. Зараз файл є, ми його розпаковуємо. Я тільки що затупив, через те, що в мене це вже файл є. Секундочку. Секундочку. О, я просто перенесу, чи мене що є, через те, що в мене такий самий файл вже. Просто там один сервер хочу. Shipwreck Together. Там можна подорожувати між світами, всяке таке. Не хотів його видалити, через те, що там вже далеко зайшов. Во, якраз оце сервер, який знаходиться в Don't Starve Together, Vox Launcher 1, через те, що назвав одиничка, і то якраз є Vox Launcher. Ми в нього клікаємо, тут Windows каже, що він не може бігати цю програму, через те, що ця програма не розпізнається Windows, і ця програма може піднести ризик нашого комп'ютера. Ми клікаємо по View More, чи як називається, і Run Anyway. О, якраз ця штука відкрилася. Якщо вам цікаво, чому все ж таки вона вибивається, ви можете прочитати якраз на їхньому сайті, на його сайті, під тим Vox Launcher. Але там Game Directory — це де нас розташована гра. Вона в мене розташована в папці F, Steam Library, Steam Apps, Common, Do Not Starve Together. Вона тут у мене розташована. Server token ми дістаємо, коли переходимо по тому знаку, пишемо ім'я там кластеру 32 в мене буде. Без різниці, як ви його назвете. Тут ви копіюєте його код, токен, іншими словами. Підете цей токен і вставляєте цей токен. Cluster Directory — це якраз світ, на якому будете грати на виділеному сервері. Для того ситуації створюю новий світ. Ви нічого не бачили. Створюю з печерами. Мод. Я який мод виберу? Давайте виберу мод. Не знаю, там Epic Health Bar. Давайте, наприклад, ще. Так, щоб вже не швидко грузилося.
Take your time. Бо, ці два мода. І запускає сервер. Сервер має стояти на public, так щоб всі люди його бачили. Через те, що як стояти буде на локальному, там трошки будуть мороки з файлами, але там. Зараз ми чекаємо. Не загрузиться. Я тут вчора би настроїв собі OBS, щоб стрімити. Напевно, треба скоро вернутися до стрімінгу. По фану. Буду стрімити вам Don't Starve. І весь інший бред, який я маю. <laughs> Весело. Добре, раз світ створився, ми навіть не вибираємо герой, ми просто виходимо. Коли ми вийшли, ми проходимо в Host Game, переходимо на цей світ, який ми тільки що створили. І Open World Folder. У мене це якраз є кластер 7. Ми запам'ятовуємо, це кластер 7. Ми заходимо в Vox Launcher, і тут ми вибираємо папку, тиснемо і вибираємо кластер 7. Ми вибрали, у нас якраз з'явився цей світ, як нас називається, всяке таке. Тепер ми клікаємо по цій папці, тиснемо на кластер 7, правою кнопкою тепер тиснемо лівою, потім тиснемо правою кнопкою по кластер 7. Ми відкриємо його в новому вікні, цю папку. Тут ми переходимо до кластеру, який якраз є під мастер, є Caves, master і кластер. Ми вибираємо кластер. Ми заходимо в кластер, тут я виберу. Я не хочу, щоб в мене на сервері було 6 гравців, хочу, щоб на сервері було 12 гравців. Ставлю собі 12 гравців. PvP, я хочу, щоб воно було PvP, тому ставлю True. І я хочу, щоб воно зупинялося, коли ми всі виходимо зі серверу, коли всі виходимо зі серверу, світ зупиниться. Якщо ми закінчимо 21 дня, і у нас повністю приготовлена свіжа їда, ну так і зупиниться, так все лишиться. Якщо ми це покладемо на false, якщо ми вийдемо зі серверу, їда спортиться, дні пройдуть і всяке таке. LAN Only Cluster. Не знаю, хто любить таке грати, але я кладу завжди false. Якщо не знати, що таке LAN Only Cluster, це люди, які грають тільки по мережі, по однаковій мережі. От і все. Завжди класти ліпше false і просто поставити свій пароль, щоб могли просто Ну, я не знаю, <laughs> на що кластер LAN. Ну добре, може, якісь з'явилися причини. Cluster password — це пароль, яким треба потребувати, щоб зайти на цей виділений сервер. Пароль в мене буде легкий. Раз, два, три. Cluster description — це якраз опис серверу. Опис серверу, який ми там буде? Сервер my. My. Сервер my. Граматичне. Добре. Не буду продовжити. Cluster name — це ім'я серверу, я назву його там DL 100, 220. Offline cluster кладемо false, англійська мова, завжди англійська мова. Інші вибори — це просто тупість. Default, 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 default. Далі ми нічого не змінюємо. Ми це зберігаємо. Ура, ми це зберегли. Це все? Ні, це не все. Розмрілося. Це не все. Тепер ми переходимо до моду, який ми скачали. Який ми поставили на цей сервер. Я це на сервер поставив був Epic Health Bar, переходимо на More Information про цей Epic Health Bar. І тут ми копіюємо його ID. Ось ID завжди є зверху в лінці. Це якраз там, де куча всяких циферок. Це якраз частіше за все ID. Ми копіюємо це ID, або запам'ятовуємо. Ще ліпше скопіювати. Так, ми це його скопіювали, тепер ми заходимо в Steam. Заходимо в Steam, заходимо в Don't Starve Together, заходимо в налаштування, заходимо в Properties, Download Files, Browse Files. І тут ми заходимо в D, ми заходимо в Mods, і тут Mods ми відкриємо з самого низу, Dedicated Server Mod Setup. Тут ми пишемо server mod setup. Це все має бути з великої букви. Сервер, S, M і S, ну, server, mod setup. Просто так копіюйте, як ви бачите на екрані, щось заплутався. Відкриваємо дужки, відкриваємо лапки, вставляємо це якраз код, якраз ID, закриваємо лапки, закриваємо дужки. Все, перший мод є. Тут все зберігаємо. Та, тут у мене теж все ж таки стоять ще інші моди, через те, що я граю на іншому сервері, там Shipwreck, Together, всякий такий бред. Фановий світ. Тепер заходимо назад. І там був ще один мод, і це ще один мод є Take Your Time. Ми переходимо в More Information, і тут ми копіюємо його ID. Копіюємо ID, переходимо тепер назад в цей файл. Пишемо це саме. Давайте я просто зараз пробіл, відкрию дужки, відкрию лапки, вставлю, закрию дужки, закрию лапки. Скопіюю це. І вставлю це. Тут кладу пробіл. Ну так, все через пробіл пишеться. Тепер я це зберігаю. Але так як я маю два тих самих мода одночасно написано, я просто один видаляю. О, все. Так буде все нормально.
Так, в мене тільки один мод стоїть на, ну, так, якраз Health Bar і якраз Take Your Time. А це все інше до Don't Starve Shipwrecked Together. Вам це не потрібно поки що, поки не зроблю інше відео по тому. Добре, це зберігаємо, закриваємо, закриваємо, переходимо за наш Vox Launcher, який тільки що закрив. Ей. Де ти? Во, Vox Launcher 1, Vox Launcher. Заходимо сюди. Кластер 7, ми міняємо цей кластер, наприклад, на 6. І міняємо його назад на 7. Так, щоб це все оновилося. От якраз DL120. Запускаю світ, він думає, хрестик не нажимаємо. Я зараз це зробив. Чекаємо, поки воно все загрузиться. Поки воно буде писати онлайн. Пом-пом-пом-пом-пом-пом. Онлайн, онлайн є. 12 гравців. Тепер ми шукаємо цей сервер, ми там DL120. Перезагружаємо. О, ну, з'явилося пароль, моди, modded, ну, виділений сервер, modded і якраз PvP. Перевіряємо, чи всі моди є. Всі моди є, наче все нормально. Приєднуємося, пишемо наш пароль 1, 2, 3. І заходимо. Ура! Ми створили наш виділений сервер. Тепер вам не треба бути на сервері. Ваші друзі грали на сервері без вас. Бред сказав, ну так все і є. <clears throat> Добре, ну зараз загружається. Якраз задаєм, вибираю вілосна, заходжу, залітаю. От якраз і той світ. Добре. Якщо вам не подобається світ і ви хочете його регенерувати, все, що робите, це ви заходите в Vox Launcher, заходите сюди, і тут пишете слеш, і тут бля-бля-бля-бля-бля. Але це довго і не цікаво, тому ми просто нажимаємо Escape, Server Commands, Regenerate World. Далі все інше, якщо хочете зберегти, розбити rollback, ви просто нажимаєте Restart, це рестартнути повністю сервер на перший день, той самий світ, тільки просто перший день. Save — це зберегти світ, наприклад, хочете перед босом зберегти світ, щоб потім відкотити день назад. І це якраз є, щоб відкотити день назад. Стоп — це просто тупо видаляй сервер до остатнього збереження і все. Save і stop — це просто зберігає і виходить з серверу. Все доволі легко. Бо я це робив 100 раз. Не знаю, як для вас буде, але так. Я просто створив світ, і от якраз новий світ, як бачите, зразу в мене set piece.
Все. Можу виходити з серверу, і цей сервер буде далі стояти онлайн, поки я не натисну хрестик, а поки не збережу і не вийду. Зберігайте і виходьте. Не хрестик не нажимайте. Все, ви можете бачити сервер, на якому тільки що грали. Main, чи де то є? Previous visit. Во. Сервер, на якому раніше був. Він висить онлайн, може піти і не вертатися більше. І не далі висіти. Тому так. На цьому все. Дякую всім за перегляд і зустрінемося в наступному відео. Якщо вам цікаво, як створити 4-шардовий Don't Starve Shipwreck Together, я вам зроблю дуже сильно короткий гайд і вже з монтажом. А якщо вам цікаво, чекайте наступних відео, яке буде того тижня, чи з того, що цього тижня виходить бета в онлайн. Ну, в повну версію. Тому все, дякую всім за перегляд і до зустрічі.